Мене звати Ліста, ви на моєму каналі I am liza Rainbow. Та сьогодні в нас буде влог. Так, вибачте, що не було. Так. Так. Я снідаю. Омлетик. На фотосесію сімейну, потім в мене бандура, потім масаж, потім шахи, а потім тільки відпочивати. Так, сьогодні такий насичений день. Все, я їм. Та до вас вернусь, коли вже поїм. Давайте скажу, смачно чи ні. Це сама готувала. Без м'яса. Я думаю, буде хуже. Це дуже смачно, друзі. Всім рекомендую, я їсти. Приїхала на місце, у нас іде фотосесія. Я вже поїла, помила голову, все зробила, коротше, все ідеально. Красиво. Жду тут, поки маму фоткають, потім мене, потім масаж. Короче, така фотосесія, така вся красивенька, нарядненька, накрасилась, ідеально накрасилась. Дуже красивий лук получився. Алергія на губах, я не знаю, як її скрити, та з тоналіком це виглядало як в 2000, знаєте, так от зробила тоналіку. Питаюся якось так зробити ракурс, щоб воно не було не видно. Ось так. Зранку їла тільки трошечки яєчка, ще капельку. Я дуже втомилась, я із того, що дуже голодна, мені заболіла голова. Я лежу, а їсти вдома нічого нема. Боже, сладкувато їла. І я ж не їм м'ясо, це найважча проблема. І знаєте, що батьки мої придумали? Вони зараз поїдуть, куплять вегетаріанську сосисочку, мою любиму. Ну, хто знає, соєва сосиска. Куплять булочки для хот-догів, куплять все. Ну, коротше, все, що роблю хот-дог, зроблять вегетаріанський хот-дог. А я сладковато валяюсь. З моєю зойкою, моєю зойкою, моєю самим прекрасним котиком на світі. А так, в мене пішла алергія. У мене проявляється на губах завжди. Я з'їла біточка в школі. Да. Боже, який біточок. Біточка. З'їла пюре, а мені нельзя молоко. У мене непереносимість. У мене не така прям, що, знаєте, щось така прям дуже сика алергія. Ну, я з'їла трошки пюре, буквально одну ложку. Якби я з'їла вага, ну, мені именно, короче, алергія в мене саме цільне молоко, якщо я прям вип'ю стакан, то, да, може стати, ну, прям, знаєте, просто алергія там, губи, ну, у мене алергія завжди проявляється в губах. І я з'їла Сосиску мою, сосиску мою. Я з'їла пюре, я не знаю, що молоко, я не покрасніла губи. Що вони тепер дуже опухлі. Ну, ні, це не пухлі, це вони такі з народження. Ну, вони дуже такі потріскані. І от така штука. І дуже червоні, бачите. Ну, зато як татуаж. Це дуже класно виглядає з макіяжем. Я ужасно себе відчуваю. Боже, які мене вії великі, я сама не знаю чому. І дивіться, я робила сьогодні макіяж. Я не знаю, що вам сказати. Вибачте, що зараз може трішки рідше виходити відео, школа. Я не встигаю просто знімати вам відео. Так що вибачте, якщо рідше виходять відео. Моя сосиска любима, боже, її жопу тронула. Так що вибачте, що дуже рідко вже рідше виходити відео, но все возобновляю. Буду возобновляти. Я тупо, знаєте, що роблю? Я лежу собі так. Дивлюсь Reading Life. Про мій планшет. Чому скажете, чому ти не на планшеті? Ну, тому що в мене планшету тут немає. А на телефоні я дивлюсь. Тому що мій планшет забрав тато. Ні, ні, я нічого зробила, і в мене забрав планшет. Так, це подушка для беременных, тому що моя мама беременна, і вона дуже зручна для людей. Що? Мені вона удобна дуже. Коротше, баба, я просила, у нас не було світла. І, ну, типу, я не знаю, коли включу світло. Писала, що ще світла не буде, я дала бабі на роботу, у нього там, ну, генератор, типу, щоб він поставив планшет на зарядку, iPad. І, ну, він поставив і забув його на роботі в п'ятницю. Мені тепер 2 дня без айпада. Фу. Це дуже класна штука, подушка для беременных. У мене мама купляла. І вона дуже удобна, тому скажу чесно. Фух, тільки з цими губами нельзя улыбаться, тому що воно отут потріскане. А це мій максимум. Фух. Фоточки будуть через 2 недільки, вам покажу. Все. Сейчас вам прическу. Зробити класну прическу. Дивіться, беремо одну прядку буквально. От одну буквально. От. Хай це буде така прядка. Хай, ні, беремо все, зав'язуємо. Короче, як ви хочете. Я, наверное, тут залишу. Зав'язуємо. Просто зробимо от так.
Отак. Все. Туторіал на мою прическу готовий. Манго. Таке. Зараз, звісно ж, налетять коментатори. Ти багато їси солодкого, солодка вата, манго, напевно, в цукрі. Да, воно в цукрі. Ще щось там з'їла, навірно, боже, ти багато так солодко їси. Ні. Я їла солодку вату, але вона ж не така велика, громенна. Я одну таку, знаєте, баночку солодкої вати подивіться, можу розділити. Ну, от така маленька солодка вата. Я її розділяю на тиждень. По маленькому такому кружочку. А манго це корисно. А якщо воно трішки посипано цукром, це нічого, мені здається, страшного в цьому немає. Спробуємо. Воно не посипано цукром. Так. Воно не посипано цукром, не переживайте. Так, іду все-таки в свою кімнату. Дуже смачне, до речі. І коштує буквально 12 гривень одна штучка. Моя мама, яка дуже любить ці штуки, вона вагітна, вагітна не знаю, то ви це знаєте, оце буде. О, купила таких 30 штук, представляєте? 30. Манго. Ну, зато не смішні. Ось так. Я хочу взяти печиво одне. Боже, ти так багато їси солодкого. Ти ужас, ти крінж. Зараз напишуть мені мої коментатори, звісно. Ні, я не їм багато солодкого. Я взяла маленький кусочок солодкої вати, яку я почала їсти ще дуже давно. План домашній ліптон. Домашній ліптон. Це домашній ліптон, це просто холодний чай, який стоїть з самого ранку. Все. Так, там телефончик на зарядочку. Наступний день у нас буде 2 дня влог. Коротше, наступний день.
Що произошло за наступний день? Я буду один день влог, я вже з вами прощаюсь. Так, вчора я з'їла хот-дога. Потім просто мені дуже боліла голова. Вона мене вже не болить. Я просто лягла, щось подивилась, поробила щось, лягла і лягла спати. Так що я кажу вам всім пока, друзі, була я Ліза, ви були на моєму каналі I am Liza Rainbow. До нових зустрічей!